Отже, сьогодні я приїхав на інший об'єкт на роботу. Містечко двадцять кілометрів біля Дубліна, тобто сьогодні мені трошечки ближче їхати. Ось такий жилий сектор. Тут, я так зрозумів, живуть ірландці середнього класу. Ну і в якомусь з цих будинків ми будемо мати роботу. Нам потрібно буде демонтувати сходи і по-іншому зовсім впорядкувати територію. Заїзд, парковку. Взагалі-то я роблю на іншому об'єкті, але оскільки сьогодні там відбувається закупка матеріалів, і для того, щоб не втрачати дурно один день, мене просто запитали, чи я хочу працювати. Ну, звісно, я відповів, що хочу. Тому мені запропонували іншу роботу. Взагалі-то на роботу я їжджу сто кілометрів. Сьогодні дана робота знаходиться на відстані шістдесят кілометрів від мого дому. Досить красиве містечко, красиві будиночки. Ну і зараз ми підемо, будемо дивитись на наш об'єкт. Зараз має під'їхати Юра, який взяв мене на роботу, має дати мені, значить, роботу, розповісти, які мої обов'язки, що я повинен робити сьогодні. Ну і я буду залишусь сам і буду приступати до виконання даної роботи.
Отже, сьогодні сьомий день, як я займаюся муруванням. Я вже виробив дві палети блоків. Сьогодні привезли ще одну. Також я розмітив собі сьогодні вже під сходинки і починаю заповняти простір. Далі буду в'язати арматуру і заливати сходинки. Ось тут потрібно буде підмурувати на чотири блоки, а ось тут буде клумба.
Я її вже практично майже всю обмурував, ще залишився поворот. Якщо завтра буде погода, то думаю, що я закінчу з мурівкою. Мені ще залишилось забрати ось цю всю землю, ось тут відмічено, доки і до кущів. Ось цей скіп має приїхати десь погрузчик і забрати, і привезти новий. Ось цю землю з бегу прийдеться перенести на задній двір і розсипати в дворі. Взагалі-то мені поставили термін три неділі зробити ось оце, осе подвір'я. Спочатку тут повинна була бути бруківка, але ірландці передумали і вирішили оце осе подвір'я, коли забереться земля і воно розшириться, засипати, постелити мати і засипати, і положити лише гранітну бруківку при в'їзді. Також потрібно буде потім обтягнути все це клеєм сіткою і зробити ось такий набризк, як на будинку. І положити на сходи і на площадку камінь. Швидше за все гранітний. Поки що ще нічого не відомо. Значить, мені поставили три неділі терміну на усе. Також дали помічника. Помічник мені допомагав трошки копати землю і кілька днів був за підсобника. Мішав ось таким міксером раствор. Отже, вже минуло сім днів. Мені ще залишилося одинадцять днів на усе. Роботи ще дуже багато. Ну, думаю, що я з цим справлюсь.
Сьогодні восьмий день, як я займаюся муровкою. Вже практично завершив. Ще залишилось завершити ось тут поворот. І ось тут зав'язати поворот. Завтра, мабуть, дороблю це і почну в'язати сходи. Наша конструкція набирає вже якусь форму. Ось такий буде захід разом з клумбою перед ним. Я вже вимурував практично усі блоки. Мені ще залишилось буквально блоків десять положити. І наша конструкція буде вже зроблена. Залишиться лише обтягнути сіткою з клеєм, зробити набризк, залити сходинки і обложити сходинки каменем. І можна буде братись за подвір'я. Сьогодні приїжджали забирати скіп, але оскільки ось тут дуже багато бегів з піском і з щебенем, машина не може заїхати. Тому мені перше потрібно буде виробити щебінь, залити сходинки, а тоді заберуть землю і я буду копати. І далі впорядковувати подвір'я. Отже, у мене залишилось ще десять днів на цьому об'єкті. Роботи ще дуже багато, але думаю, що я справлюсь. Отже, сьогодні дев'ятий день, як я знаходжусь на цьому об'єкті. Я вже закінчив мурувати. Получилась ось така штука.
Залишилось ще зав'язати сходи і залити сходинки. У нас вийшов такий захід, і спереді ось тут буде клумбочка. Також е, під клумбою я зробив ось такий дренаж для землі, щоб у нас не замокав, оця стіна не замокала. Також тільки що мені подзвонив мій роботодавець Юра, який взяв мене на роботу, і сказав, що е, хватить, е, завтра ти йдеш на новий об'єкт в Дубліні. Е, потрібно буде зробити санвузол. Е, на оце мурування мені пішло п'ять днів, але оскільки практично три дня цілий день падав дощ, то ті три дня я працював не повні дні. Думаю, що ця підмурівка мені зайняла би десь чотири дні. Крім цього, я також ось тут залив десь більше куба бетону на сходинки, а на оцю площадку мені пішло два з половиною куби. Чотири дні мурівкою я займався сам. Я сам різав камінь, сам носив ось ці блоки. На усе мені пішло сто п'ятнадцять блоків. За дану роботу мені платили по сто п'ятдесят євро в день. І завтра я йду на новий об'єкт. На цьому об'єкті мені також будуть ставити терміни, за які я повинен буду зробити цей об'єкт. Тому зустрінемось з вами на новому об'єкті. Це буде моя третя робота вже.
Поки що мені все подобається. Правда, я е, цьому роботодавцю говорив, що я хотів би закінчити е, взагалі повністю цей об'єкт, положи, підсипати отут усе, покласти бруківку, е, бордюрчики. Але він сказав, що хватить тобі вже мокнути під дощем, іди займайся дійсно гідною справою. Тобто, як я зрозумів, це вони перевіряли, чи я дійсно вмію щось зробити, оскільки в оголошеннях я е, написав, що я вмію робити все, і бетонні роботи, і мурівка, і гіпсокартон, і плитка. Тому зараз вони мені хочуть дати об'єкт е, з гіпсокартоном і плиткою, і подивитися, як я справлюсь з ним. Ну, відповідно, е, як він мені вчора говорив, що буде зовсім інша зарплата. Тому до зустрічі на новому об'єкті. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в новому відео.